В цьому році за пропозиціями наших структурних підрозділів підготовлено розпорядження міського голови, видано, яким передбачено велику кількість заходів. Основні з них – це 23 лютого біля погруддя Євгену Коновальцю о 12 годині відбудуться заходи на вшанування Євгена Коновальця. В цьому році 75 років з дня його загибелі. 26 травня о 11 годині на вулицю Лепкого, 46, до нас в Івано-Франківськ приїдуть делегації із районів з ветеранами визвольних змагань. Є прохання до автоінспекції допомогти їм в розташуванні, паркуванні вздовж вулиці. О 12 годині ця група осіб ветеранів пройде пішою ходою з вулиці Лепкого через Коперника, Франка до Незалежності, до Вічового майдану, де о 12:30 розпочнеться урочисте віче. По завершенні приблизно о 13 годин 15 хвилин урочистою ходою з Вічового майдану ми пройдемо вулицею Незалежності, Степана Бандери до меморіального скверу, де традиційно буде відслужена панахида.